Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Досить давно мене не було на каналі, вже майже місяць не виходили відео. Тож в сьогоднішньому відео я поділюся з вами всіми своїми в'язальними новинами за весь цей час. Сьогодні я вам покажу готові роботи, подивимося з вами процеси, які йдуть зі мною в 24-й рік, тобто процеси, які я не завершила і беру з собою в новий рік, буду їх обов'язково завершувати. Також покажу невеличку покупку пряжі і подивимося мої новенькі процеси, над якими я зараз працюю. І найголовніша новина: за цей період часу на моєму каналі вже більше 500 підписників. Я дякую кожному з вас за те, що підписуєтесь, ставите вподобаєчки, пишете свої коментарі. Дякую, що підтримуєте мене та мій канал, мені дуже і дуже приємно. Я буду намагатися випускати відео частіше і не пропадати на довгий період часу. Щодо сьогоднішнього відео, я бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з процесів, які переходять зі мною з 23-го року в 24-й, тому що в цьому році я вже не встигну їх дов'язати. І перше, що хочу показати, це хустка. Вона вже дуже велика, вже не вміщається в кадр. І, скоріше за все, це буде перша готова робота 24-го року, тому що тут мені залишилось зовсім трішки. Я хочу вив'язати ось цей бежевий колір і помаранчевий вже не чіпати. Тому мені залишилось тут, я вже його розпочала в'язати. Мені залишилось буквально декілька рядочків, і я буду вже робити закриття. Вона розпочиналась з такого бежевого кольору, і таким бежевим я її хочу завершити. Дуже велика вже вона виходить, тому я її завершу і вже покажу вам її в новому році, в усій красі, і тоді вже розповім, якої довжини вона вийшла і який в неї розмах крил. Поки що на спицях <laughs> більше 240 петель, вже, мабуть, 244. І, звісно ж, довго в'яжуться рядочки, але тут сісти і завершити. Тому це буде перша робота, яка переходить зі мною в наступний рік. Далі жилет. Я так і не встигла його дов'язати до відправки посилочки. Хотіла встигнути її відправити до Нового року, і я, до речі, встигла, я таки відправила. Відео я не знімала, але в мене є фото, я вам тут вставлю. Я відправила 6 шапочок і 3 пари шкарпеток для наших хлопців, і декілька пар шкарпеток, іграшку, жилет, пов'язку на голову для діток.
Так, посилочка вийшла невелика, але хотілося встигнути до Нового року. Поїхала посилочка до того ж самого благодійного фонду «Чарівниці добра», цього разу в місто Запоріжжя. Так, цей жилетик, в мене є спинка відв'язана, і я вже розпочала в'язати передню частинку. Тут відв'язала лише резиночку і вже переходжу на резиночку 5 на 1. Буду в'язати передню частинку. Хочу якнайшвидше позавершувати наявні процеси, щоб розпочинати вже нові, тому що планів у мене вже дуже багато.
І процес.
Процес, над яким я вже дуже давно працюю, це кардиган. Я хочу зняти на нього майстер-клас, і тому він у мене дуже, дуже і дуже повільно просувається, тому що якось немає часу знімати майстер-клас, тому він в мене не просувається майже. Але в новому році я вже планую над ним активно попрацювати і сподіваюся, до кінця січня місяця він в мене буде готовий і майстер-клас я на нього відзніму. Тому що він дуже класний, він виходить теплий, м'якенький і при цьому такий повітряний, легенький. Тобто я хочу його обов'язково дов'язати. І ще один процес, який йде зі мною в наступний рік, це сумочка з вишивкою. Я вам показувала її в підготовчому варіанті, зараз на ній вже є вишивка, але вона також не завершена. Я не вив'язала ще застібку. Далі вам про неї розповім. Покажу вам свої результати по вишивці. Ось що в мене вийшло. Це, звісно ж, не перша спроба, не перший варіант, який <laughs> був. Я не зняла вам відео, як було і як я це потім все відрізала, але в мене є фото, я вам його тут вставлю, як було на початку. Коли я почала вишивати ці квіточки, я не розуміла, якого вони будуть розміру. Мені хотілося зробити з них якийсь букетик і зробити якісь листочки або гілочки. І коли я зробила квіточку, я побачила, що вона велика, і думаю, зроблю тоді в рядочок 3. Але вони, <laughs> як видно на фото, всі на різному рівні знаходяться, не дуже ідеальні, тому я вирішила все ж таки все це відрізати і переробити. І правильно зробила, тому що ось цей варіант мені подобається набагато більше. Коли я вже почала робити це вдруге, я вирішила, що вони будуть всі одного кольору. І ось так я додала листочки. Тут мені, звісно, ще є над чим <laughs> працювати. Тут вже краще другий зробила, але все одно є над чим працювати. Але я тільки вчуся це робити, і мені здається, для першого разу непогано вийшло. Сумочку я тут ще не доробила, але ось вже від'єднала маркерами, вже буду робити застібку.
Ніяк не можу доробити її, тому що маю пряжу. Замовила новеньку і мені, звісно ж, хочеться все спробувати. На сумочку я вже обрала гудзики, але не знаю, зробити два гудзика або ж все ж таки по одному. Ось такі варіанти ще маю. Ось такий і ось такий. Мені здається, що найкраще буде ось так зробити. Коли гудзик буде без дірочок, буде дуже гарно. Але не знаю, і ось такий великий було б непогано. Напишіть, який б ви обрали гудзик сюди, поки я ще не завершила сумочку. Можливо, ви мені підскажете, який краще обрати варіант. Ось так. Покажу вам ще дві невеличкі готових роботи цього року. І це, мабуть, останні готові роботи в цьому році. Більше я нічого не встигну зв'язати. Тому ось, зв'язалася у мене ось така шапочка. На цю шапку є майстер-клас на моєму каналі. Я думаю, що ця шапочка більш така чоловіча, хоча я її назвала універсальною, тому що вона підійде, звичайно ж, і для жінок, але, як на мій погляд, візерунок такий більш чоловічий. Тож, якщо ви бажаєте зв'язати таку модель шапочки, переходьте, в мене на каналі є майстер-клас. Він коротенький, стислий, але зрозумілий. Я показала, як пров'язується візеруночок, розповіла, скільки зв'язати рапортів і повністю показала закриття маківки. Тож, якщо ви бажаєте зв'язати таку шапочку, переходьте, дивіться майстер-клас та в'яжіть. І друга робота – це жакардові шкарпеточки. Так, вони залишились у мене, я не встигла їх дов'язати до відправки посилки, тому поки що вони залишаються у мене. Не знаю, чи захоче носити донька шкарпетки. Скоріш за все, не захоче, тому я їх відправлю наступною посилочкою до діток. Дуже мені подобається, що вийшло такі шкарпетки-полунички. Це жакард по колу я хотіла спробувати. І мені сподобалось в'язати, хоча, можливо, це через те, що він такий простенький, треба спробувати щось важче.
Але тепер я буду не боятися це робити, тому що раніше я боялася в шкарпетках використовувати жакард. Так, тут я зв'язала п'яточку бумеранг. Давно я її не в'язала. Ось такі гарнесенькі вийшли. Мені дуже подобаються, вони такі кольорові і дуже гарні. Ось така невеличка покупочка пряжі в мене. І давайте тепер подивимося кожну з них поближче, і я розповім, що саме я планую з них в'язати. Поговоримо трошечки про плани. І перше, що я вам хочу показати, це новинка від YarnArt Jeans Soft Colors. Це та ж сама напівбавовняна пряжа джинс, але ось так по-новому пофарбована. Тут білий колір, неоново-рожевий і темно-рожевий. Зараз під штучним освітленням ось цей неоново-рожевий не передається так яскраво. Насправді він такий яскравий. Колір у мене 6206. І в мене вже є процес цієї пряжі. Пізніше я вам його покажу. А зараз покажу вам також пряжу YarnArt Tweed. Це також новинка, але вона в пряжі вже давненько. І я її <laughs> нарешті придбала, все ж таки захотіла спробувати. Але ось вона до мене прийшла, і мені не дуже подобається, як вона виглядає, тому що тут є ось такі величезні твідинки, які треба дістати. І також є твідинки, які самі вилазять. Дуже легко від'єднуються. Колір це 229. Замовляла я два моточки, хочу світер, джемпер, напевно, дитячий, з такими вставочками на рукавах. Саме для цього я замовила ось цю пряжу. Хотіла робити такі пухнасті рукави. Так, скажу вам за складом, її колір сказала, а склад не сказала. 65% акрил, 30% вовна і 5% віскоза. На 100 грамів 280 метрів. У мене такий колір какао з жовтенькими, бежевими і чорними краплинками. Подивимося, буду в'язати зразочок. Сподіваюся, що не всі твідинки так будуть лізти, тому треба в'язати зразок. Взяла ось цю пряжу, тому що в ній 25 грамів. Мені потрібно невеличкі вставки зробити, але краще б взяла, напевно, Alize Softy, вона товстіша. Не знаю, можливо, спробую в'язати в дві ниточки, або взагалі не буду використовувати, тому що, бачите, колір відрізняється. Ну, буду в'язати зразочки, сподіваюся, в цьому відео встигну ще вам показати зразок, як це все виглядає. Так, тут на 25 грамів, 85 метрів, і це 100% поліестер. Колір тут у нас 01011. Так, далі замовила один моточок Drops Fable на шкарпеточки для діток гірчичного такого кольору, 111. І замовила YarnArt Shetland. Так, я хотіла цю пряжу спробувати. Взяла, там дуже багато кольорів гарненьких, я взяла лише один, спробувати подивитися її товщину і для чого вона мені підходить. Тому що за складом це 70% акрил, 30% вовна, на 100 грам 220 метрів. І я не знаю поки що, що буду в'язати, або шапочку, або рукавиці. І ось мені треба <laughs> подумати. Так, дивіться, яка це гарна пряжа. На такому світлому кольорі тут такі темно-сині і бежеві, як волосинки, вплетені в пряжу. І на відміну від твідинок, вони не дістаються, вони тут тримаються щільно. Ось, не витягаються. Тому дуже цікаво. Подумаю, що з неї зв'язати, і подивлюся, який номер спиць підходить. Так, і взяла один моточок ось такої чешської пряжі. Це шкарпеткова ниточка. Колір у мене 6520.
75% вовна супервош, 25% поліамід, 100 грам, 420 метрів. Якби було там більше однокольорних, я б взяла більше, але там було лише 4 кольори. Ось такий темно-коричневий, навіть шоколадний такий він. Потім темно-синій, чорний і ще якийсь один, а ті всі різнобарвні. Тому взяла ось такий шоколадний, це будуть шкарпетки чоловічі. Так, поки що все. Піду в'язати зразочок з ось цієї пряжі і сподіваюся, що встигну вам його показати. В мене в роботі новенький процес із новинки від YarnArt. Це знову ж таки пряжа джинс, але вони її по-новому пофарбували. Минулого разу, коли в них вийшла новиночка Jeans Splash, я її так і не придбала, не вирішила, який колір я хочу, <laughs> який проект я хочу з цієї пряжі. А цього разу, коли вийшла ось ця новиночка, мені дуже сподобався цей колір, і я вирішила його придбати. Це такий рожевий з неоново-рожевим і білим. Ось так називається ця пряжа. Це за складом абсолютна пряжа джинс, 45% акрил, 55% бавовна, на 50 грам 160 метрів. І у мене таких три моточки. Я сподіваюся, що мені їх вистачить. В'яжу я джемпер для донечки на вік 2-3 рочки. Не хотіла я замовляти 4 моточки, тому що був би залишок однозначно. Тому я замовила 3 і зв'яжу, зараз вив'яжу цей моточок, потім відв'яжу обидва рукави і буду в'язати донизу. Якщо мені не вистачить цієї пряжі, то в мене в запасах є ось така рожева пряжа, як ця яскравенька. І я дов'яжу низ або рожевою, або білої у мене немає, але є молочна. І тоді я вже буду дивитися, якщо не вистачить, або молочною дов'яжу, або все ж таки ось цією рожевою однотонною. Ось такий план. Тут ось так лягають <laughs> ці смужки, що в мене ось така велика біла смужка вийшла наперед. Але я вже нічого не стала змінювати, так і в'яжу, як іде в моточку воно. Єдине, що ось тут чомусь така біла велика смужка в мене вийшла. Ось так виходить. Мені тут ще зовсім трішки залишилося регланної лінії, і я вже буду об'єднувати в'язання. Відв'яжу, наскільки вистачить мені моточка, і потім перейду на рукави.
Ось такий процесик в роботі. Дуже цікаво його в'язати, тому що він такий кольоровий <laughs> і маленький. Я сподіваюся, швидко буде готовий результат. Всім привіт! Цей шматочок відео я вже знімаю в новому 2024 році, тому я вітаю вас всіх з Новим роком. Якось останній місяць в мене був зовсім не в'язальний, в мене навіть не вийшло підсумкове відео новорічне на каналі, тому давненько мене не було. І так як я мало в'язала, зараз я вже маю безліч планів у новому році, в'яжу ось зразочки, і я зв'язала зразочок, як і обіцяла, на пряжу, яку я вам показувала. Це пряжа YarnArt Tweed і ось така м'якенька. Я хотіла в'язати светрик напівпатентною резинкою. Ось я пров'язала зразок, але мені не подобається, як це виглядає. Мені навіть цього разу ось ця сторона з кукурузками подобається набагато більше. Хоча зазвичай в напівпатентній резинці я люблю саме ось цю сторону. Мені тут подобається лицева гладь, дуже гарна, рівненька. І, до речі, на цій пряжі дуже гарно виглядає резиночка 1 на 1. Так, що я хочу сказати? Такого светрика, який я планувала, не буде. Я хотіла повністю светрик напівпатентною резинкою і з пухнастими вставочками на рукавах. Але, по-перше, кольори не поєднуються. А по-друге, мені не подобається все ж таки візерунок, яким я хотіла це зробити. Тому <laughs> щось буде з цієї пряжі YarnArt Tweed. Я не знаю поки що, що це буде, <laughs> або светрик якийсь дитячий, тому що в мене всього два моточки, або щось, можливо, придумаю. Але тепер інші плани будуть на неї. До речі, хочу вам показати ось цю ж пряжу, що я вам показувала від Schachenmayr. Я говорила, що вона схожа на Alize, але тонша набагато. І подивіться зразочок на 3 мм. Я в'язала на спицях 3 мм. Я вам говорила, що вона дуже тоненька і, мабуть, потрібно буде в дві ниточки в'язати. Ні, я в'язала в одну ниточку. Вона така м'якенька, дуже і дуже приємна. Вона як м'яка іграшка. Така приємна і не просвічується навіть в одну ниточку, дуже класно на спицях 3 мм виглядає. Тому що я думаю? <laughs> Я думаю, що ідея цього светрика все одно буде, щось таке Але я буду замовляти, так як в мене ця пряжа вже є, і вона непогана для цієї ідеї. Тому я буду шукати якийсь колір підходящий з інших артикулів пряжі, не YarnArt Tweed, тепер виберу якийсь інший артикул, і такий светрик все одно буде. Ну, а з цієї пряжі щось зв'яжу гарненько лицевою гладдю. До речі, я, можливо, зроблю вам підзйом потім на дворі. В YarnArt Tweed цій є ще ось такі волосинки. Вони м'якенькі, вони не колючі, але вони така цікава. Ну і зараз видно навіть під штучним освітленням. Вона твідова та ще й з такими волосинками чорненькими. Бачите, ось. І так воно по всій пряжі. Дуже цікава пряжа. Ну, щось з неї буде. Поки що не знаю, що, як придумаю, вже буде план, тоді вам знову її покажу і розповім. Поки що ось такий в мене план, буду працювати над іншими процесами. Хочу позавершувати процеси минулого року. Декілька процесів в мене з минулого року перейшло в цей рік, і я хочу, звісно ж, їх завершити і потім розпочинати вже нові. І ще один невеличкий процесик у мене в роботі – це маніжка для мами. Пряжу мама обрала сама, і ось я в'яжу для неї манішечку. Поки що в'яжу горловинку резиночкою 1 на 1. До речі, тут така цікава пряжа, світло-сірий, переплітається з темно-сірим. Дуже гарно виходить. І поки що ми не вирішили, якою вона буде, чи буде вона просто лицевою гладдю, чи все ж таки буде якийсь візеруночок попереду, можливо, джгути якісь, чи просто візерунок. Будемо вирішувати вже разом з мамою. Поки що я в'яжу просто резинку, тому що в'язати довгенько, вона буде з підгином. Тому ось так працюю. Єдине, що ми вирішили, що вона буде реглан погоном, така, як у моєї донечки. Але поки що я не знаю, чи буде вона просто рівна, чи буду вже робити скоси. Це ми вже будемо тоді говорити з мамою, як вона захоче. І вже в наступному відео тоді вам покажу результат. На цьому своє відео буду завершувати. Я поділилася з вами всіми процесами, над якими зараз працюю. Показала вам новеньку пряжу, яку купила. До речі, напишіть в коментарях, чи користувалися ви пряжею YarnArt Tweed, і якщо так, то що саме ви з неї в'язали. Тому що процес, який я планувала в'язати, мені не вдасться, і я буду думати, що мені з неї зв'язати. Тому мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви вже в'язали з такої пряжі. І також чекаю ваші рекомендації, пропозиції стосовно гудзиків на сумочку.
Так, сьогодні я нагадаю вам, що в мене 8 січня, тому я всіх вас вітаю з Новим роком та святами. Я бажаю вам всього найкращого і зустрінемося в наступних відео.